Доброго дня! Вас вітає інтернет-маркет будівельних матеріалів Budmagazin крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді новий кімнатний термостат для теплої підлоги Castle A C вісімсот двадцять дев'ять H з функцією Wi-Fi чорного кольору. Це кімнатний термостат для керування теплою підлогою, кабелями нагрівальними в стяжку або в шар плиткового клею, або матами, або інфрачервоною плівкою. Його робоча температура двісті двадцять вольт, максимальне навантаження три кіловати. Він може працювати в діапазону температур від п'яти до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. У середині коробці ми бачимо детально, як завжди, інструкцію, як користуватися цим приладом, що це за прилад і повна інформація по його налаштуванню. На даний терморегулятор йде гарантія двадцять чотири місяці з моменту покупки. В інструкції вказано, як підключити, до яких роз'ємів підключати, ем, датчик теплої підлоги, саму теплу підлогу, джерело живлення і так далі. Безпосередньо сам прилад, сам термостат, ми його поки відкладемо в сторону. Потім у нас є, як завжди, датчик, датчик температури підлоги, який вставляється в шар плиткового клею, та болтики для його фіксування. Сам терморегулятор має округлу форму, має дуже цікавий і свіжий погляд на дизайн цих нагрівальних приладів, бо такого на ринку України поки не було. Він має налаштування температури теплої підлоги в режимі реального часу, тобто якщо нам треба трошки підвищити або зменшити температуру, а його ще можна програмувати на дні тижня з понеділка по п'ятницю, щоб він працював, коли буде завгодно, а також його можна підключити через Wi-Fi. Ззаду в нас є налаштування по підключенню, тобто куди його можна підключати. Тут тепла підлога, перші два роз'єми, до третій, четвертий роз'єми – це роз'єми для підключення джерела живлення, і тут бокові два роз'єми для підключення датчику теплої підлоги. Для, давайте спробуємо його підключити. Для того, щоб підключити такий прилад, у мене є невелика заготовка. Це вилка двома кабелями. Для того, щоб його під'єднати, треба викрутка. Викручуємо тут два гвинта. Можемо підключати. Підключаємо наступним чином, включили. Так, ми бачимо, що у нас запрацював терморегулятор. Він працює.
Щоб налаштувати програмований режим, налаштувати його роботу впродовж тижня, треба одночасно затиснути клавішу вимкнення та клавішу годинника на п'ять секунд. Так, ми зараз будемо налаштовувати, як це працює. Тобто наразі я, наприклад, хочу, щоб в мене в понеділок температура о восьмій годині, о восьмій годині натискаємо M, Memory. Температура була в мене двадцять чотири градуси. Тобто я прокинувся, в мене буде тепла підлога. Запам'ятаємо двадцять чотири Memory. Потім друга подія, тобто впродовж дня я коли, наприклад, піду на роботу о дев'ятій тридцять, мені вже не буде потрібна тепла підлога, і хай вона буде в мене вісімнадцять градусів за Цельсієм, тобто вона вимкнеться. Далі подія два, тобто день. Я забув сказати, що в нас є розподілення на події, тобто в нас є шість подій на кожен день. Дві події зранку, дві події вдень, дві події ввечері. Подія – це якась дія, яку має виконати терморегулятор впродовж своєї роботи. Наприклад, о дев'ятій ранку він включається, а в дев'ятій тридцять вимикається. О дванадцятій годині теж вмикається, а в дванадцятій тридцять вимикається, наприклад. Ось. Якщо нам не потрібно так багато подій, ми можемо залишити всі налаштування, які в нас є зранку. Тобто зранку в дев'ять тридцять він вимкнувся, тобто не працює тепла підлога, поки нікого немає вдома. І ввечері о шостій годині він о п'ятій п'ятдесят, наприклад, починає підігрівати теплу підлогу, для того, щоб коли людина прийшла, вже було налаштована тепла підлога. Тобто вже прийшов в комфортне, в комфортне приміщення. Надалі, даний терморегулятор в нас є з Wi-Fi, тобто його можна під'єднати до Wi-Fi. Отже, як налаштувати терморегулятор, як його підключити до Wi-Fi? По-перше, нам треба завантажити додаток, який називається TaoSmart. Його можна знайти а, за посиланням по ку ар-коду у інструкції на телефони Android або на iOS. А, його можна самостійно знайти а, в App Store або в додатку Google Play. І коли ми його завантажили, нам треба підключити два наших пристрої до Wi-Fi з частотою два і чотири герци. Потім нам треба взяти терморегулятор і одночасно затиснути дві клавіші і M та клавішу доверху. Давайте спробуємо. На вісім секунд.
Затискаємо, і ми бачимо, що у нас тепер мерехтить позначка Wi-Fi, тобто терморегулятор планує підключитися до Wi-Fi. Потім нам треба взяти, зайти в додаток і додати нове, новий пристрій. Це треба зробити, натискаємо клавішу Додати, додати пристрій, невелика побутова техніка. Тут знаходимо термостат Wi-Fi, це те, що нам треба. Потім сюди включаємо е, інформацію про наш Wi-Fi, як він називається, і пароль до нього. Потім, коли ми ввели інформацію про підключення до Wi-Fi, е, натискаємо, що ми впевнені, що індикатор у нас мерехтить. Ось він, ми його бачимо. Натискаємо швидко мерехтить. Натискаємо, щоб у нас терморегулятор не потух. І пристрій починає шукати цей терморегулятор. І ми бачимо, що ми знайшли наш пристрій А С шістсот три H Wi-Fi. Натискаємо «Готово». І ми тепер можемо керувати наш пристроєм з будь-якої точки планети. Ми можемо встановити температуру, яка нам потрібна. Ось ми бачимо, що у нас тридцять три і п'ять і тридцять три і п'ять одно, одночасно в додатку і в нашому терморегуляторі. Як це працює? Тобто, якщо ми знаходимося десь далеко, ми можемо включити а, в дорозі. Наприклад, їдемо додому. Я хочу, щоб в мене зараз через півгодини я буду вдома, щоб була вже тепла підлога. Я на телефоні включаю цю м, програму і виставляю, що мені потрібна температура двадцять, давайте скажемо, двадцять вісім градусів. тридцять один, хай буде так. І ми бачимо, що у нас одразу на терморегуляторі пішов нагрів. Нам треба тридцять один, і на терморегуляторі тепер стоїть тридцять один. Далі, що ми можемо зробити? Його якось назвати. Цей терморегулятор у нас буде е, якось називатися. Ми можемо пере-, перейменувати. Він у нас знаходиться, я не знаю, на кухні. Ми пишемо тут кухня. Ми будемо знати, що якщо в нас буде декілька кімнат з теплою підлогою, ми можемо додати в цей додаток багато кімнат і керувати ними дистанційно. Тут ми можемо задати її програму, щоб вона працювала програму в програмному режимі. Також можна з телефону, це набагато простіше, зробити програму на тиждень, на кожен день. Як я і казав, можна зробити програму з терморегулятора, а можна зробити через телефон. І додати на якісь налаштування. Наприклад, заблокувати терморегулятор від дітей, тепер вони не зможуть нічого зробити, тому що всі клавіші тепер неактивні. У нас тепер тут стоїть замочок. Також можемо його вимкнути.
Так, потім можемо вибрати тут датчик, який нам потрібен, або зовнішній датчик, який показує температуру в кімнаті. Тобто зараз у нас в кімнаті двадцять шість градусів, і на цьому терморегуляторі це можна побачити. Та також багато налаштувань. Тут ми з вами розібралися. Це класний терморегулятор, який вартує уваги, він дуже класний і виглядає стильно і може вписатися в будь-який інтер'єр. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, задавайте питання, пишіть коментарі, ми будемо раді на них відповісти.